Вітаємо! У даному відео хочу вам розповісти про дуже популярний гібрид цибулі на перо від компанії Siemens цибуля Байа Верде. Ця цибуля має ранній термін дозрівання, гарне темно-зелене листя, має стійкість до багатьох хвороб, може вирощуватися як у відкритому, так і в закритому ґрунті. Упаковка має ось такий ось вигляд. Це професійна упаковка. Зараз ми розріжемо її та подивимося на насіння. По смаковим характеристикам також дуже відмінні. Цибуля має досить крупне насіння. Воно оброблене. Насіння має ось такий ось вигляд. Повний опис та характеристики доступні на нашому сайті Агро Якість. Дякуємо за увагу.